Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка. І до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові. Ясно дивляться з гілок котики вербові. Дітки, а що тане? Тане сніг. А що тече? Течуть струмки. А що ожива? Ожива травичка. Що простягла вербичка до сонця? Гілочки. А які ж котики вербові? М'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові. Що роблять котики вербові? Ясно дивляться з гілок. Дітки, верба є атрибутом одного з весняних свят. За тиждень до Великодня люди відзначають вербну неділю. Це свято пов'язане з тим, що Ісус Христос, Син Божий, в'їхав у ворота міста Єрусалим на віслюку, а люди його радо зустрічали як Спасителя усього світу та клали йому під ноги пальмові гілки. У нас пальми не ростуть, тому люди беруть гілочки верби, несуть їх до церкви і там освячують. Люди вірять, що освячена верба захищає від усього поганого. Освятивши вербу, люди легенько б'ють один одного вербовими гілочками і промовляють: «Не я б'ю, верба б'є, скоро недалечко червоне яєчко, за тиждень Великдень». А ще бажають один одному: будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля. Малята, давайте й ми сьогодні намалюємо вербові котики. Для роботи треба взяти стружку із простого олівця, олівець коричневого кольору та аркуш паперу білого кольору. Беремо коричневий олівець та згори вниз малюємо прямі лінії. Це будуть гілочки. Далі палець вмочуємо у стружку із простого олівця. Притискуємо до гілочки і розтираємо ось так. Знову вмочуємо. І по обидва боки від гілочок розтираємо цю стружку.
І ось такі вербові котики ви намалюєте. Малята, я вітаю вас із вербною неділею, і нехай освячена верба додає вам здоров'я та захищає від усього поганого. До побачення, до нових зустрічей!